Привіт, друзі, підписники! Хочу прочитати свій новий вірш, який називається «Бог». Бог та сила і любов, що завжди між нами. Тільки добре придивись серце між ланами. Бог в молитві від душі у хороших вчинках. Не в багатстві він живе, не живе на ринках. Він нас любить, що ми є всі його ми діти. І наказує за гріх, вміли, щоб цінити. Він є альфа і омега для усього людства, є вінцем спасіння дня, душі верховодства. І хто каже, що не є Бога між ланами, значить ті вже давно живуть злими днями. Бог не в золоті, в парчі, не в будинках, замках, а в любові від душі і у тихих ранках. Хочеш Бога бачить ти, маєш чесно жити. Правду слова берегти, все в житті цінити, полюбити тихий день і у хмарах сонце. Бог дає вдихнути ще у життя в віконце. Не вкради, не вбий, не йди, служи темним силам, а люби й бережи Божі світлі крила. Бог у серці, де добро, щира, чиста віра, без єхидства і без зла Бог дає вітрила. Я впевнений, що Бог – це та сила добра, яка не дивиться на нас із точки корисливості, що є в нас у кишені, чи дорога машина, автомобіль, чи якийсь замок. Він дивиться на наші вчинки і як ми живемо, і як помагаємо, допомагаємо іншим. Тому завжди потрібно бути самим собою, так легше жити в житті. І завжди, як є шанс, комусь допомогти. Я думаю, якщо не в змозі допомогти, то й не заважати. Підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Всім дякую за лайки, за коментарі. Бажаю всім віри, надії, любові. Хай Бог оберігає нашу неньку Україну, наш український народ, наших героїв, захисників і захисниць. Хай нарешті дасть нам перемогу і мир, а в серця всилить щиру, безкорисливу любов і неодмінно оберігає кожного і кожну. Бути добру і з Богом!